За тиждень у Прилуках вкотре зміняться тарифи на проїзд міськими автобусами. Але не для всіх, а лише для пільговиків. Мова йде про 13 категорій, які раніше їздили міським транспортом безкоштовно. З 1 червня набули чинності зміни у законодавстві. Зі списку виключили три категорії. І тепер замість 13 право на безкоштовний проїзд матимуть лише 10.
Із цього переліку вивели учасника війни, член сім'ї загиблого, померлого ветерана війни і інваліда військової служби. Тобто, згідно даного закону України, вони втратили право на пільговий проїзд.
Правом безкоштовного проїзду міським транспортом, як і раніше, будуть користуватися учасники бойових дій, інваліди війни, чорнобильці першої та другої категорій, діти-інваліди, особи, які супроводжують інваліда першої групи та дитину-інваліда, реабілітовані особи, інваліди першої та другої груп, діти з багатодітних сімей. Усього близько 2800 місцевих жителів. Раніше ця цифра складала 4500 прилучан. Стосовно виключених трьох категорій, їздити безкоштовно ці люди не будуть, але й сплачувати повну вартість квитка їм теж не доведеться, говорить начальник управління економічного розвитку міської ради. Усі, хто входить до цих категорій, вже пенсіонери за віком, а відповідно, разовий проїзд міським транспортом для них буде коштувати 1 гривню з 9 години ранку. Пільговики, які мають декілька категорій, нововведення на собі практично не відчують, каже Олександр Сивенко.
Для прикладу, дитина війни може мати ще посвідчення інваліда першої, другої групи і може бути звичайним пенсіонером за віком. Тобто людина має три посвідчення на безкоштовний або пільговий проїзд. Учасник війни уже згідно даного законодавства відмінено пільговий проїзд. Як результат, людина має право на безкоштовний або пільговий проїзд, використовуючи інші свої посвідчення.
Для усіх непільгових пасажирів квиток, як і раніше, буде вартувати 3,50. Стільки ж, а не 1 гривню, як раніше, будуть сплачувати учні загальноосвітніх шкіл, але тільки до 1 вересня.